Привіт! Ми сьогодні йдемо в похід. Вирішили створити цілу тропу, яка поєднає два поселення. Наше в Бішкіні і Дудковку Живий Дім. Будемо йти через ліс, створювати маршрут. Побачимось там.
Жека, позвать.
Вже підходимо до Сухої Гомольші. Це наш перший крупний чекпоінт. Класне село посеред лісу, там Сіверський Донець. Будемо робити невеличкий привал, пити чайок і продовжимо свій шлях далі.
Всім привіт! Ми вже тут. Робимо гарну справу.
Це все ще Суха Гомольша, ми ще не зайшли. Заходимо. Цікавий виходить маршрут. Спочатку ми йшли вздовж Мокрого Бішкіна, це річка така вже майже не існуюча. Але там дуже красиво, там ворони, тумани, динозаври, ну це все. А потім холми, поля, а тепер трошки навіть крутої асфальтної дороги. Тому маршрут буде різноманітний.
Цей міст згорів, але це не завадить нам продовжити маршрут. Ми вже майже дістались, і отам в лісі наше озеро. А зараз ми в Гомільшанських лісах, і наш шлях іде до озера Нижні Млини, там, де ми зустрінемось з живим домом. Це наш маршрут, веломаршрут. Для велолюдей або піший. Сьогодні нам пощастило зустріти почесного жителя Гомільшанських лісів. Гриб плющений, довгий Коля. Коля, що ви думаєте про цю ситуацію з мопедами, качками літочими?
Я тут живу вже 100 років і мені все добре, хай їздять.
Коля каже, щоб наш оператор не імітував його голос, бо йому не подобається. Це все на сьогодні.
Ну що, навігатор каже, що до озера Нижні Млини нам залишилося менше кілометра. Це значить, друзі, що ми скоро зустрінемось.
Щось нікого нема. І ось, нарешті, озеро Нижній Млин. Ми дійшли. Це наша точка зустрічі. Але нікого нема. Тільки синички, жаби і черепаха. І дівчата.
Ну что, ребята, мы проделали нелегкий путь. 3,5 часа в дороге. Поломки, остановки. Последние люди доезжают. И вот он, Бишкин! Опа! Go, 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 go! Давайте обниматься всем! Наконец-то! Ура! Мы прибыли на место, Кирилл замыкающий.
О, не верится, что добрались.
Вот она долгожданная встреча.
Да ладно. Саша, ось такий проект у нас, ну, ми хочемо зробити, з'єднати між собою цим шляхом Дудківку та Верхній Бишкин. Шлях, щоб водити туристів, веломаршрут та пішохідний маршрут. Тому, якщо хочете, можете долучатись.
Пів-пів. Уху. Хорошо. Дуже гарна водичка. Прозора, чиста та тепла.
Видите узоры?
А вот
Мы говорим вам до свидания. Да?
Что там было, да?
Прикрывай собой. Эгегей! Наша місія виконана. Ми зустрілись з живим домом з Дудківки. Прямо тут, посеред озера Нижні Млини. Екомаршруту Будь. Це перемога. Ми дійшли. 34 кілометри. Шикарний маршрут. Ми додому пішли.
Ми в Бишкині.